Щомісяця у 10 школах міста об'єднання «Самопоміч» влаштовує акцію «Яскравий день». Майстер-клас учням демонструють початківці та досвідчені спортсмени. Нині спортовці демонстрували свої вміння у 91-й школі. Виступали танцюристи, бібої, спідмінтоністи та майстри бойового мистецтва.
То діти, прийдучи на цю акцію, вони спорт можуть побачити не з екранів телевізора, а вживу. Тобто побачити спорт вживу, зблизька і навіть спробувати його, тобто взяти участь у майстер-класі, попробувати якийсь вид спорту і тут же на місці взяти буклет, який розроблений об'єднанням «Самопоміч», називається «Спорт для молоді», в якому зібрані ті всі види спорту, які присутні на акції, з адресами, з номерами телефонів.
Артем захоплюється брейкдансом вже 8 років. Нині це його спосіб життя. Бібой запевняє, навчитись таким атлетичним трюкам до снаги кожному. Головне – бажання.
Треба завжди хотіти чогось досягти. І все для цього потрібно: м'язи, розуміння, також це духовність, це танець душі твоєї. Як би мовити, хто ти є насправді. Ти показуєш, хто ти є, і так воно і далі.
А юна Олександра танцювати почала щойно навчилась ходити, тож батьки привели її до танцювального гуртка.
Коли я була маленька, то в мене виявився талант танцювати. Я дуже хотіла десь, ну, я була маленька, мені, ну, я з дорослими танцювала завжди.
Майстер-класи відбуваються здебільшого для учнів 6-8 класів, бо в цьому віці найкраще починати займатися спортом. Старшокласники запевняють, такі акції їм дуже подобаються, але відвідувати спортивні гуртки не дозволяє кому час, а кому і вік.
Ну, зараз в мене, на жаль, немає так багато часу, я готуюся до поступлення, але, можливо, колись би і хотіла. Я задумаюсь над цим.
Не знаю, чи буду займатися, бо вже трохи цілі в житті трошки інші. Може, вже не той вік.
За словами організаторів «Яскравого дня», третина школярів після таких майстер-класів приходить до спортивних гуртків з бажанням колись стати олімпійськими чемпіонами. Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.